Вітаю вас, мої любі! Зараз дивимось, чого вам бракує у стосунках на даний момент. Ну, якщо це, це таке питання вас дуже цікавить. Давайте подивимось, чого вам бракує у стосунках. У стосунках бракує загадковості. Бачите, жриця, вона не все про себе розповідає. Вона любить щось приховати таке, щоб її було цікаво розгадувати. Вона дуже багато знає і знає про себе багато, але вона не розповідає цього всім підряд. Вона така більш спокійна, вона трішки навіть холоднувата. Вона не проявляє свої почуття так, щоб їх було одразу видно. От ця загадковість, якої у вас зараз трішки бракує. Дякую.